Всім доброго дня, ми з України. І щойно, зовсім недавно, а вірніше на Великдень, відкрився новий магазин, який називається Київський м'ясокомбінат. Якщо нам дозволять відзняти, я зараз питаю дівчаток. Дівчатка, можна відзняти трошки? Можна чи ні? Відзняти можна ваш магазинчик? Дякую. Христос Воскрес! Рада вас бачити в новому магазині. Дуже гарно пахне ковбаскою. Смачно. Подивіться, як гарно зроблено. Зовсім новенькі, дуже гарні такі вітринки. Все таке свіженьке. Я вам показую, ви собі на паузу подивитеся. Хто дуже любить звіряти ціни, то вам сьогодні є робота. Сьогодні будете звіряти. Подивіться, навіть на холодчик тут є все. Вон, подивіться, ножка свиняча сорок дев'ять дев'яносто і галяшка вісімдесят дев'ять дев'яносто взагалі. І качечка триста сімдесят три. Ціни вам видно, я так стараюся гарненько. Яйця. І навіть яйця по сорок чотири дев'яносто. Дуже гарна ціна. Дуже гарна ціна. Я ще вернуся до ковбаски, бо це ось дуже красива вона. Любительську обожаю. Подивіться. Обожнюю, да, треба казати? Обожнюю. Вибачте за суржик. Я дитина народилася ще в тій країні, так що вже вибачайте. Так. Це в нас такі ціннички. Тут ось, бачите, отак. Ось ви можете зателефонувати. Хто може собі хоче роботу знайти. Знов яйце. Чесна марка. До речі, дуже хороші яйця. Я чула про неї. Подивіться, ой, гарний. І пармезан є. Опа, навіть є пармезан. сто п'ятдесят вісім п'ятдесят. І що? Ціна нормальна. Ковбасний сир, гайсин. Смачнесенький. Ще раз пройдуся по таких дуже гарних ось. Подивіться, це знижечки. Ось такі вивісочки тут стоять. Це знижечки. Ви можете на них подивитися. Так, хінкалі. Так. Любителі східної кухні. Для вас тут усе є, нічого не треба ліпити. І як завжди, тут ще така стіночка, де можна навіть і паску ще купити. Я біжу бігом, щоб я ще масло. Масло акція, щоб я встигла на одне відео все зафільмувати. Подивіться, гайсинське, Вінниця, Вінницька область, я не знаю там що ще. Оба.